Доброго вечора. Ні, доброго дня. Ми з України. Віктор викопав пеньок. Сьогодні остання 13-та серія епопеї знищення пенька. Я йому трохи допомагав, а ще Віка трохи допомагала і мама трохи допомагала. Вікторе, розкажи, як ти знищив пеньок?
Я знищив пеньок наступним чином. Спочатку я викопав яму шириною 2 фути. Потім я взяв топор, потім Шириною 2 фути, глибиною приблизно також 2 фути.
Сокиру.
Потім я взяв сокиру і почав рубати всі корені. Потім я взяв колун і переробив з його допомогою самий великий корінь. Потім я взяв лом і почав хитати цей пеньок. А потім я його зламав випадково.
Ось сам пеньок. На задньому плані Віктор. Але бачите, пеньок вже догори дригом стоїть. І він досить величезний. А підійди, Вікторе, з лопатою, поміряй лопатою пеньок, однією лопатою, щоб було зрозуміло, який він величезний.
О.
На пеньок зверху. О!
А.
О! Ось такий він величезний виявився. Ось тут, ось тут і ось тут. Оце давньоримський тротуар розібраний. Це залишки тротуара, це яма, залишки землі і самий головний подвійний корінь. Як бачите, ми його і сверлили, і пиляли, і рубали, і він здався. Ось така. А поклади на яму впоперек лопату, щоб ми знали, який розмір ями. Ось. Оце один розмір ями, повна лопата, а тепер інший розмір покажи. Не поміщається. Не вистачає ями на всю лопату. Ось другий розмір ями. Але всі, хто казав, що ми будемо тут тиждень копати, а ми вчора затемно вже все викопали. Але здебільшого копав Віктор. Кажи, Віктор, щось.
Ще ми знайшли дві плиточки невідомого стану і невідомої Невідомого походження.
Оце одна плиточка ще не відмита, а це інша плиточка ще не відмита. Ось з іншого боку, ось з іншого боку. Тепер ми проведемо спектральний аналіз. А що далі?
Тепер ми проведемо спектральний аналіз і дізнаємось, що це за плиточки.
Копай!
Копай!